Вітаю вас, малята! Діти, скажіть, а ви любите малювати? А чи знаєте ви, що в Україні є особливий вид народного живопису, який немов оживає на папері, дереві чи посуді? Це Петриківський розпис. Він народився триста років тому у маленькому селі Петриківка, що на Дніпропетровщині, а зараз відомий у всьому світі. Вважається, що Петриківський розпис походить від селянського хатнього стінопису, розпису печей, посуду. Фарби були рослинного походження, і тому декілька разів на рік візерунки оновлювали. З появою якісних фарб з'явилась можливість розписувати предмети, зроблених з різних матеріалів. Перші імена майстрів петриківського розпису, які дійшли до нас, належать вже до початку ХХ століття. По-перше, це Тетяна Пата. Майстриня однією з перших почала створювати барвисті рослинні орнаменти, оздоблюючи побілені стіни хат, виконувати подібні малюнки на папері, так звані мальовки, та розписувати скрині. Другою майстринею є Надія Білокінь. Надія Білокінь створювала не лише традиційні орнаменти, але й сюжетні композиції, в яких відображала красу рідної природи та побут українського народу. Петриківський розпис занесений до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО у дві тисячі тринадцятому році і став мистецькою визитівкою України у всьому світі. Малята, а зараз пропоную самим стати майстрами і намалювати квітку-цибулинку і гілочку калини.
Петриківський розпис, символи таємні, Петриківський розпис, фарби світлі темні, Петриківський розпис, квіти та птахи, жовті та червоні, пензлика мазки. Щоб розпис цей став чарівним оберегом, хочу розказати я юним колегам, що треба не пензлем лише малювати, а душу свою у малюнок вкладати. Ти дотиком можеш жар-птицю створити, із барв розмаїття з'являються квіти. Виток за витком, за мазочком мазок, з'являється пташка або листок. Петриківський розпис, Символи таємні, Петриківський розпис, фарби світлі й темні, Петриківський розпис, квіти та птахи, жовті та червоні, пензли та мазки. Петриківський розпис, символи таємні, Петриківський розпис, фарби світлі й темні, Петриківський розпис, квіти та птахи, жовті та червоні, пензли та мазки. Щоб розпис цей став чарівним оберегом, хочу розказати я юним колегам, що треба не пензлем лише малювати, а душу свою у малюнок вкладати. Ти дотиком можеш жар-птицю створити, із барв розмаїття з'являються квіти.
Ось яка чудова робота у мене вийшла. А які вийшли у вас? Діти, з якими майстрами петриківського розпису ми сьогодні з вами познайомились? Дякую за увагу. До побачення!